Що я можу, хрипуча сурма наді мною? Я півсвіту пройшов приблизно, можу босим іти за твоєю труною, рідна панно, стара вітчизно. Це був Андрухович. Зараз буде Іздрик. Ти, як то кажуть, дала життя, чого ж не даєш нормально жити? А ще кажуть, нібито ти свята, і очі твої волошки в житі. І що, уникаючи сорому й скверни, ти всім віддавалася тільки з любові. От рот твій і повен чужої сперми, а вени повні чужої крові. Сивіють твої чорноземні кучері, а замість волошок очиці маків. Ти знов під якимось козлом дрімучим, і він тебе тупо трахає в сраку. Коротше, як син, не натішусь тобою. Я й сам скоро здохну в твоєму житі, а босим іти за твоєю труною. Ну, это уж, матінко, вы извините.